Вправа 670. Усно. Які з виразів є квадратами суми двох виразів, а які квадратами різниці? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання x в квадраті плюс y в квадраті – це ні квадрат суми, ні квадрат різниці. Друге а мінус b в квадраті – це у нас квадрат різниці. Записуємо, що це у нас квадрат різниці. Є. Третє завдання p в квадраті мінус c в квадраті – це у нас різниця квадратів, а не квадрат різниці. Далі m плюс 2. Ну, це просто сума m плюс 2. Так, п'яте х плюс 3 у квадраті – це у нас квадрат суми. Є. Шосте b мінус 7 у кубі – це у нас куб різниці, а не квадрат різниці. Далі 4 мінус p у квадраті – це у нас квадрат різниці. Є. Ну і х плюс y у квадраті – це у нас квадрат суми. Є.